Доброго дня, шановні учасники. Моє ім'я Юр'єва Влада. Темою нашого дослідження були ергоніми міста Білої Церкви. Ергоні... Ергонімія – це галузь ономастики, яка є відносно молодою, проте вже звернула на себе увагу багатьох мовознавців. Ергонім – це власна назва постійного або тимчасового об'єднання людей. Ергоніміка Білої Церкви – це широке, багате і практично недосліджене явище, яке становить просторе поле для нових досліджень. Під час роботи за допомогою польового методу ми зібрали близько п'ятисот власних назв підприємств, тобто закладів харчування, відпочинково-розважальних закладів, медичних кабінетів тощо, та провели їх аналіз, формуючи уявлення про ономастичний простір міста, а також опрацювали роботи мовознавців-ономастів, що досліджували ергоніми на основі власних назв інших міст – Одеса, Кропивницький, Луцьк, Донбас, а також порівняння ергонімів Львова з польськими, і аналізували сам термін ергонім та його походження. Ергоніми є невід'ємним компонентом лексичного простору Білої Церкви, вони пов'язані з функціонуванням власних назв у місті. Процес становлення старих і творення нових лексичних одиниць у мові перманентний і відбувається за допомогою осмислення вже існуючих лексичних одиниць, морфологічних форм і синтаксичних мінімальних структур. З боку морфології ергоніми Білої Церкви становлять собою однокомпонентні, наприклад, салон краси Тіфані, ресторан Веранда, двокомпонентні, наприклад, салон краси «Шість відчуттів», магазини «Три кити», «Два коти», «Все тут» та багатокомпонентні одиниці, наприклад, ресторан «Місце під сонцем», магазин «А тут дешевше», серед яких найпродуктивнішими є однокомпонентні моделі. Серед двокомпонентних ергонімів найширше представлені назви за такими моделями: прикметник плюс іменник, наприклад, ресторан «Пузата хата», іменник плюс іменник, наприклад, хінкалі і вино, борщ і вареники, та числівник плюс іменник, наприклад, тисяча дрібницях, п'ятдесят дев'ять, квартира тридцять шість. За граматичною структурою ергоніми можуть утворюватись від іменників та від поєднання іменних частин мови, а також становити односкладне називне або імперативне речення. Окремі назви складаються з називних речень із власним іменем господарів, інші – із закликом чи типовою схемою зі словом «світ», наприклад, світ покриття, світ каменю, або словом «все», все для ремонту, все за смішними цінами тощо. Найдоцільнішими є ті ергоніми, які найповніше відбивають властивості названого об'єкта, а найціннішими і найефективнішими ті, що утворені з мовного матеріалу, зрозумілого для споживача. Це короткі назви, однокомпонентні або двокомпонентні ергоніми, оформлені словами української мови, що є більш звичними для пересічного громадянина. Менш ефективні – це ті, які становлять собою іншомовне слово або містять його в багатокомпонентній комбінованій назві.
Ергоніми мають внутрішню мотивованість, унаслідок чого вони поділяються на нейтральні, які безпосередньо вказують на характер діяльності підприємства, вид послуг чи власника, наприклад, картопляна хата, шаурма тощо, та метафоричні, що в основі мають асоціативні зв'язки, у яких міститься тільки натяк на специфіку підприємства, як от якість, вид, обсяг продукції, ознаки елітності, престижності або просто милі, приємні для слуху асоціативно сполучені слова, наприклад, магія рукоділля, будьте здорові. У сучасній ергоніміці Білої Церкви помітна тенденція до творення власних назв на основі іншомовних слів, що зумовлено демократизацією українського суспільства, активізацією контактів українців із країнами Європи на приватному і міждержавному рівні та посилення іноземного контенту в освітній системі міста. Хоча не завжди вибір назви на основі іншомовного слова є вдалим, а тим більше доцільним. Особливо недоречним є спосіб творення ергонімів транслітерацією, тобто записом українських слів графічними системами інших мов. Наприклад, прошу звернути увагу на спосіб написання назв, представлених у презентації: стіл і стул, борщ і вареники, смачно, шавуха, квасолька. Такі назви важко прочитати та осмислити споживачу, оскільки пересічний громадянин може не знати використаних символів і просто не зрозуміє сенс прочитаного. Також зменшилась кількість російських назв і практично зникли назви, які були створені під впливом радянської влади, тобто ті, що в собі мали відповідну асоціацію. Завдяки цьому відкрився більший простір для створення інших цікавих та доцільних номінативів, тобто власних назв ергонімів рідною чи іноземною мовами. Щодо функцій ергонімів, основною є називна або номінативна та виокремлювальна, яка дає можливість виділити кожне підприємство з-поміж інших, споріднених з ним. Вона ж інформативна функція. Це назви, що безпосередньо вказують вид своєї діяльності у назві, не намагаючись створити асоціацію чи просто натякнути на специфіку своєї діяльності, наприклад, там бар стейкхаус, варенична, студія кави. Також власна назва виконує рекламну функцію. Вона приваблює потенційного споживача, привертає його увагу, наприклад, Білоцерківська гімназія «Перспектива», кондитерське підприємство «Мануфактура смаку», стоматологічний кабінет «Естетика». Деякі ергоніми виконують тільки рекламну чи інформативну, деякі обидві функції, а інші не виконують взагалі ні одну і, відповідно, є невдалими та неуспішними. Складність вибору доцільної назви полягає саме у неспроможності номінатора виділити оптимальну інформацію про об'єкт, що стояв за номінацією.
Недопустимими є орфографічні, граматичні та стилістичні помилки, що ще часом трапляються в ергонімах міста через низький освітній рівень номінаторів. Органи місцевого самоврядування мають взяти під контроль лінгвістичний простір територіальної громади, не допускати створення чи офіційної назви, що містять помилки. Показники, виявлені у процесі аналізу ергонімічної системи Білої Церкви, демонструють культурний рівень номінаторів. У зв'язку з цим однією з пропозицій, як наслідок цього наукового дослідження, є необхідність створення у місті Біла Церква консультативного пункту з надання лінгвістичних послуг і порад номінаторам при виборі чи компонуванні власних назв, тобто ергонімів новостворених підприємств і їх реєстрації. Отже, перспективи подальших досліджень мовного простору Білої Церкви мають бути скеровані на удосконалення візуально-інформаційного простору міста задля підвищення його привабливості для потенційних споживачів. Дякую за увагу.